Цифра вісім. В цифри вісім два кільця. Без початку і без кінця. Рахуємо чорнобривці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім чорнобривців. Пишемо цифру вісім. Цифра вісім складається з верхнього і нижнього малих овалів. Верхній овал трохи менший за нижній. Починають писати трохи нижче і праворуч за середину верхньої сторони. Ведуть лінію праворуч угору, заокруглюють у правому верхньому кутку клітинки, потім справа наліво до середини нижньої сторони клітинки заокруглюють і піднімаються вгору до початкової точки. Пропишіть цифру вісім у повітрі. Потренуйтеся писати цифру вісім у зошиті. Бажаю успіху!